Добрий день, я Васильченко Юлія, учениця одинадцятого класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісім. Тема моєї доповіді – структура ландшафту долини річки Ворскла від села Журавне до села Куземин. Вивчення морфологічної структури ландшафту та природних компонентів, гірські породи, повітря, воду, ґрунт, які зв'язують між собою ландшафтоутворюючі процеси, дозволяє визначити просторове розміщення П Т К будь-якого рангу, а також з'ясувати їх взаємодію, ступінь подібності та відмінності, вплив на фізико-географічні процеси. Вивчення морфології ландшафтів виступає обов'язковою передумовою до їх класифікації, вивчення розвитку і динаміки для вирішення прикладних питань. Цим і визначається актуальність нашої роботи, яка спрямована на вивчення морфологічної структури ландшафту. Мета роботи – охарактеризувати ландшафти долини річки Ворскла від села Журавне до села Куземин. На підставі проведених досліджень скласти карту ландшафтів долини річки Ворскла від... на рівні урочищ. Методи дослідження – експедиційний, картографічний, історико-географічний. Автор брала участь у експедиційних дослідженнях, які були проведені протягом травня-червня дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. За результатами проведеної роботи складена ландшафтна карта. Результати дослідження можна використовувати на заняттях гуртків природничо-географічного спрямування, на уроках географії, біології та екології. За ландшафтним районуванням територія дослідження відноситься до пагорбів, схилів і височин з антропогеновим покривом на крейдяних, карбонатних, палеоген-неогенових, піщано-глинистих породах лісостепових ландшафтів України. Для території характерні розчленовані підвищені лесові рівнини з чорноземами типовими малогумусними і опідзоленими, з дібровами в долинах рік, присутні лісові, лучні остепнені і солонцюваті заплавні ландшафти рівнин. За геоботанічним районуванням територія належить до Полтавського округу липово-дубових, соснових, дубово-соснових лісів, остепнілих луків, лучних степів та евтрофних боліт Української лісостепової підпровінції, Східноєвропейської лісостепової провінції дубових лісів, остепнілих луків та лучних степів лісостепової підобласті Євразійської степової області. В долині річки Ворскла на ділянці від села Журавне до села Куземин ми виявили наступні види ландшафтів. Схили корінного берега долини річки Ворскла від села Журавне до села Лутище, розчленовані ружнопалковою мережею доріг, зсувами, з липово-дубово-сосновими лісами та остепненим лучним урочищем на схилах східної експозиції чорноземах глибоких малогумусних вилуганих ґрунтів, сільською забудовою та мережею доріг. Заплавне правобережне урочище, хвилясто-горбисте, ускладнене численними заболоченими пониженнями на піщаних лесоподібних суглинистих суглинках частково розорані.
Перша надзаплавна акумулятивна тераса з хвилясто-горбистими піщаними відкладами, з повсюдно поширеними бугристими та кучугурними пісками, сосново-дубовими лісами на сірих лісових ґрунтах. Пониззя лівобережної притоки річки Ворскла, річка Хухра, місцями розорані, ускладнені численними заболоченими пониженнями з торфово-болотними ґрунтами, заплавами вільхи клейкової в комплексі з вербовими чагарниковими урочищами, угрупуваннями дренованої системи меліоративних каналів, сінокосами і пасовищами та сільською забудовою з мережею доріг. Заболочене урочище з лучно-болотними й торфово-болотними ґрунтами, з заплавними лісами, дренованою системою меліоративних каналів, сінокосами і пасовищами. Схили корінного берега долини річки Ворскла від села Лутище до села Куземин розчленовані яружно-балковою мережею із зсувами з виходами на поверхню неоген-палеогенових пісковиків, з дубово-сосновими лісами та остепненими лучними підурочищами на схилах східної експозиції, на сірих і темно-сірих опідзолених ґрунтах, сільською забудовою та мережею доріг. Перша надзаплавна акумулятивна тераса представлена хвилясто-горбистими піщаними відкладами з сосново-дубовими лісами на сірих лісових ґрунтах. Заплавна місцевість слабохвиляста, з невисокими гривами та вузькими зниженнями, з алювіальними піщаними та супіщаними, інколи суглинистими відкладами, зі старицями та озерами, з високотравними осоковими болотами та заболоченими луками, лучною та лучно-болотною рослинністю на лучних ґрунтах, сінокосами та пасовищами, заплавними лісами на підвищеннях рельєфу, сільською забудовою та мережею доріг. Річка Ворскла в районі дослідження звивиста, утворює лимани, стариці та заплавні озера. Деякі з них мають власні імена, зокрема Романиха, Киселиха, Пробойне. На території проводилися дослідження має абсолютні відмітки сто чотири цілих вісім десятих – сто дев'ять цілих дві десятих метра. В заболоченій місцевості між основним руслом та старицями відмічено декілька підвищень з абсолютними висотами сто десять метрів. Таким чином, у процесі дослідження ми виявили сім видів ландшафтів на рівні урочищ та заплавну місцевість, схили корінного берега долини річки Ворскла, заплавне правобережне урочище, перша надзаплавна акумулятивна тераса, пониззя лівобережної притоки річки Ворскла, річка Хухра, заболочене урочище з лучно-болотними й торфово-болотними ґрунтами, схили корінного берега долини річки Ворскла від села Лутище до села Куземин. Перша надзаплавна акумулятивна тераса, заплавна місцевість зі старицями та озерами. Дякую за увагу!